Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава 34. Пройшло ще трохи часу, і Джвей Дзічу став відводити Люмена погуляти за межі медичного відділу, щоб він не нудився у чотирьох стінах. Але він не завжди міг проводити час разом з ним. Іноді залишав його на декілька годин, а потім повертався, щоб відвести назад у лікарню. Так сталося і сьогодні, коли Джвей Дзічу привів його до відділу артефактів. Вони казали, що їм потрібна допомога людини з гарячою ці. Джвей Дзічу залишив друга з головною ученицею на ім'я Джао Жуя і пішов. Дівчина відвела його несподівано не у майстерню. Вони прийшли у невеликий павільйон, де стояли столи та лави. Зараз там було лише декілька людей. Це зона відпочинку, пояснила дівчина. Сідай куди хочеш. Люмен сів біля вікна. Джао Жуя сіла навпроти. Вона дістала декілька так званих артефактів батарейок і поклала на стіл. Я попросила твоєї допомоги, бо нам потрібно декілька гарячих артефактів. Оскільки твоя ці гаряча від природи, ти зможеш зарядити їх без особливих зусиль. Люмен кивнув. Добре, але це ж робиться швидко. Дзічу мене тут залишив на 2 години. Що я буду робити потім? Джао Жуя підперла рукою підборіддя. Потім можемо пограти у щось, мабуть. У нас тут є артефакти-іграшки. Іграшки? Мені вже 13. Джао Жуя здивувалась. Що? Не 10? Мені було 10, коли ти мене вперше побачила. Люмен не дувся на неї занадто довго, бо дівчина підсунула до нього декілька артефактів. Ну, я щось придумаю потім, сказала вона, спостерігаючи, як артефакти один за одним загоряються оранжевим кольором. Люмен скоро закінчив. Джао Жуя ніяково сиділа мовчки, намагаючись придумати, чим зайняти цю, на її думку, малу дитину. На щастя, її врятувала несподівана поява Вен Ченьфей.
Привіт! Дівчина підійшла і сіла на краю лавки. Ти вже одужав, Лююнь? Той привітно усміхнувся їй. Ну, майже. Вейцянь переживає за тебе, тому я прийшла подивитися, чи ти ще живий, сказала Вен Ченьфей. Я рада, що ти все-таки живий. Я так просто не помру, навіть не сподівайся. Джао Жуя розгублено переводила погляд з Вен Ченьфей на Люмена і назад. Що у вас сталося? Ви, вороги? Вен Ченьфей несподівано дістала торт. Вороги? Я не вмію ні з ким сваритися. Я взагалі людина дуже мирна. Я принесла торт, щоб відсвяткувати майже одужання Лююня. Повисла ніякова тиша. В цій кімнаті ніхто не вміє розмовляти, зробив висновок Люмен. Але, хоч спочатку розмова йшла важко, вони пізніше знайшли спільну мову, бо всі троє любили торти. Одного дня до Вейцяня у двері хтось постукав. Він, розмірковуючи, хто це може бути, підійшов та відкрив. На порозі стояла несподівана гостя – Хаочею. Вейцянь вже давно попросив вибачення перед нею, але вони все одно старалися уникати один одного. Їм було складно дивитися один одному в очі. Чим я можу допомогти? Дівчина ніяково топталася на порозі. Можна я зайду? Вейцянь впустив її в кімнату. Хаочею одразу перейшла до діла. Я хотіла спитати, що подобається Юе Ланьсінь? Вона дуже загадкова, майже нічого не каже про себе, а я хочу щось подарувати їй. Червоні чаї, відповів Вейцянь, не задумуючись. Будь-який чай червоного кольору. Вона любить червоний колір? Вейцянь стримав усмішку і відповів. Ні, це просто нагадує їй дещо. Добрий вчинок, який змінив її життя. Хаочею здивовано подивилась на нього, але не ставила зайвих питань. Добре, я зрозуміла.
Іншого разу Люмен знову пив чай разом з дівчатами, але тепер це були Хаочею та Юе Ланьсінь. Чай мав насичений червоний відтінок і пахнув лісовими ягодами. Юе Ланьсінь намагалася навчити його грати у вейці, а Хаочею закохано витріщалася на неї. Мабуть, я так само виглядаю, коли ГГ робить буквально що завгодно, подумав Люмен. Я рада, що тепер в мене достатньо часу, щоб з тобою бачитись, сказала Юе Ланьсінь, переставляючи камінь на дошці. Вейцянь постійно щось розповідає про тебе. Сподіваюсь, що хороше. Завжди хороше. Я майже нічого не знаю про тебе. Твоє життя – суцільна таємниця, дєдє. Юе Ланьсінь, підпираючи підборіддя долонями, оглядала дошку. Вона оцінювала, наскільки дурний хід Люмен зробив цього разу. Так і має бути. Я не можу говорити про себе багато. Чому ні? Юе Ланьсінь показала Люмену, куди йому краще поставити наступний камінь. Я збираюся стати главою ордену. Чим складніше знайти на мене компромат, тим краще. Розумію. Хаочею приєдналася до розмови. Тоді, може, ти скажеш, яка в тебе улюблена їжа? Торти, відповіла вона, не вагаючись. Сяоцянь якось приніс мені торт з його кондитерської. Мені дуже сподобалось. Юе Ланьсінь загадково усміхнулась. Тільки нікому не кажи. Хаочею хіхікнула. Обіцяю. Люмен дивився на них і сьорбав чаєм. Він навіть не намагався вдати, що взагалі їм не заздрить. Наступного разу з Джвей Дічу він зустрівся пізно ввечері, коли вже давно стемніло. Вони сіли разом на даху зруйнованої палати під вишнею. Її квіти вже почали опадати та вкрили тонким покривалом дах. Ця ніч була незвично, як для цього місяця, тепла. Навіть не холодно було сидіти.
Сяо Юне, я хотів спитати дещо, але тільки якщо ти готовий. Люмен крутив у руках вишневу квіточку. Що саме? Про причини твого відхилення ці. Люмен вже за звичкою ухилився від відповіді. Я буквально помер. Джвей Дічу така відповідь не влаштувала. Ах ти маленький брехунчик! Люмен зашарівся. Ну ти чого? Друг потягав його за щічку. Брехати лікарю – це, по-перше, погано, а по-друге, немає сенсу. Відхилення ці, і великі, і маленькі, відбуваються через думки. Щоб у тебе сталося таке велике відхилення ці, ти мав подумати щось таке, щось надзвичайно погане. Люмен тепер зрозумів, чому збрехати не вийшло, але він не знав, з чого йому почати та що взагалі розказати Джвей Дічу. Коли я залишився на самоті, в мою голову прийшло дуже багато різних думок. Я мало що запам'ятав, у мене в голові програвалися погані спогади і все погане, про що я тільки думав того місяця. Все якось навалилося на мене. Така туманна відповідь теж не змогла заморочити йому голову. Я бачу, що ти намагаєшся уникнути прямих відповідей, але я ставлю ці питання не заради своєї цікавості. Тобі ж буде краще, якщо ти комусь розкажеш. Якщо не мені, то комусь ще. Люмен підняв очі на гілки вишні, все ще всіяні білими квітами. Цей осінній вечір просякнув солодким запахом весни. Якщо ти все знаєш, скажи, що мені робити з невзаємним коханням, Дічу? Невзаємним коханням? Друг перепитав так здивовано, наче не вірив у почуте. Так. Очі Люмена наповнились гарячими сльозами, одна скотилася по щоці. Я всього лише дурний молодший братик для нього. Він ніколи не покохає мене. Ніколи. Джвей Дічу обійняв його однією рукою і притис до себе. Сяо Юне.
Може, мені краще знайти когось іншого, когось, хто мене вже кохає, навіть якщо я дурний чи маленький. Люмен витирав рукавом сльози. Джвейдзічу його гладив і дивився ласкаво. Цей теплий погляд зігрівав Люмена. Він зазирнув у ці ласкаві жовті очі, і кров прилила до його щік. Джвейдзічу був так близько. В той момент мозок Люмена переганяв думки, оцінював його почуття і робив розрахунки з такою надлюдською швидкістю, що врешті-решт зламався. Люмен міг тільки витріщатися на друга та думати. А що, якби він поцілував мене? Мабуть, було б приємно. Джвей Дзічу погладив його по щоці. Ти зараз не в найкращому стані для стосунків, Сяо Юне. Ти пережив багато жахливих речей. Тобі потрібен відпочинок. Люмен усвідомив, що цілувати його не будуть, і прийшов до тями. Але я хочу забути про Вейцяня. Він не хотів знову втрапити у пастку невзаємних почуттів. Це не дуже добре. Людина, якою ти заміниш Вейцяня, теж буде страждати. Я б, наприклад, був не дуже радий. Люмен горів від сорому. Я жахливий. Ти мене розкусив, кавунчику. Джвей Дзічу нічого не казав, тільки загадково усміхався. Можна я хоча б цьомну тебе в щічку? Люмен вмів приймати поразку, але без якогось поцілунку йти не хотів. Джвей Дзічу хіхікнув. Можна. Люмен поклав йому руки на плечі та поцілував у щоку. Ти такий чудовий, кавунчику. Дуже жаль, що я не можу розлюбити Вейцяня прямо зараз. Не спіши чавити свої почуття. Це тобі може зашкодити. Джвей Дзічу погладив його по голові. І не здавайся так швидко. Люмен надувся. Я не хочу. Ти постійно прикидаєшся дорослим, але ти ще маленький хлопчик. Вейцянь відшиє тебе зараз, але може не відшити потім, коли ти підростеш. Люмен подивився на друга широко відкритими від шоку очима. До нього нарешті дійшло.
Боже, як же сильно я отупів! Від такої картини Джвейдзічу не витримав та голосно засміявся, аж сльози потекли. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек, це зробить її щасливішою. До зустрічі!